Запечена на мангалі перепілка виглядає як екзотична страва, тому варто приготувати її для своїх друзів і рідних. М'ясо перепілки в таблиці дієтичних продуктів не має аналогів. Воно містить велику кількість корисних речовин. Приготувати перепілку на мангалі досить просто, але спочатку ми її гарно замаринуємо. Посолимо, поперчимо, посипемо спеціями як ззовні, так і всередині тушки. Замість оцету краще підійде натуральний сік лимону. І тоді смажені перепілки будуть надзвичайно смачними. При маринуванні перепілок я завжди додаю оливкову олію. Потім тушки перепілок складаю в кастрюлю, закриваю кришкою і залишаю в холодильнику. Можна на ніч, а краще на добу. Процес смаження на мангалі завжди викликає задоволення. Спостерігаючи за вогнем, можна подумати про життя, помріяти про майбутнє, поговорити з друзями та створити зачаровану романтичну обстановку. Душа людини очищується і заспокоюється. Недаремно в народі кажуть, що безкінечно можна дивитися на три речі: як тече вода, горить вогонь та сяє зоряне небо. Мої вічнозелені туї і піраканти завжди радують своєю красою. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайки і підписку. Так звані сиві вуглинки готові і можна смажити перепілки. Періодично будемо перемішувати вугілля, щоб збити полум'я. Кладемо сітку з перепілками на мангал і будемо смажити перепілки, щоб на них утворилася скоринка, тоді вони будуть соковитими всередині. Будемо перевертати їх один раз в 1,5-2 хвилини, щоб рівномірно утворювалась золотиста скоринка з обох боків. Процес приготування перепілок на мангалі нескладний, проте вимагає уваги до деталей, щоб страва вийшла смачна та ароматна. Перепілки готові. Про це нам підказує золотиста скоринка.
Для тих, хто полюбляє, щоб м'ясо було м'якеньке і ніжне, можна додатково прикрити мангал кришкою і протримати так пару хвилин. Такі гарні, ароматні і соковиті всередині вийшли перепілки. До них я додала квашені помідори. До речі, рецепт є на каналі, які зберегли свою форму, залишились цілими і дуже смачні, а також брокколі і кольорову капусту. Всім смачного і гарного настрою!